Друге, постійно навчайтеся. Я б навіть сказала, що викладач має виробити звичку навчатися. Що таке звичка? Це те, що у нас стало потребою. І коли ми навіть кожного дня потребуємо щось прочитати, прослухати, з кимось подискутувати, поспілкуватися і отримати для себе натомість нову і цінну інформацію. Тобто, по-перше, читайте різноманітну літературу. Літературу не лише зі своєї дисципліни, яку викладаєте, а й з інших галузей. Станьте живою бібліотекою для слухача. Читання різноманітної літератури дасть змогу вам робити свої заняття цікавими. Ви можете навіть почерпнути щось із художньої літератури. Десь ви взяли приклад, десь прочитали історію, десь з якоїсь книги взяли притчу, якась книга вас надихнула, чи десь ви прочитали абзац.